Масштабний мистецький захід до 250-річчя Кривого Рогу організували в одному з торговельно-розважальних комплексів міста. Обличчя міста історії реальних криворіжців. Благодійну виставку світлин представила фотографка та волонтерка Юлія Браверман. Понад 70 робіт – це миттєвості життя земляків і можливість зробити черговий внесок у підтримку захисників України на фронті.
Ця виставка була благодійною і була організована разом з торгівельно-розважальним комплексом «Сонячна галерея». Також на виставці був фонд «Добро КР», спільно з яким ми допомагали закривати потреби наших хлопців. Хочу подякувати торгівельно-розважальному комплексу «Сонячній галереї» за те, що вони привертають увагу до актуальних та важливих проєктів, які мають дуже актуальні моменти в нашому житті. Тобто це збори військові, допомога цивільному населенню тощо.
Світлини Юлії Браверман – це історії непересічних криворіжців. Військові та волонтери, лікарі та рятувальники, поліцейські та вчителі. Їхня щоденна робота не на славу, а на совість.
Це обличчя тих людей, які, можливо, дуже часто залишаються десь трошечки в тіні, і історії дуже-дуже різні. Хтось до війни працював, мав якусь свою роботу, пішов добровільно у війська, хтось працює і волонтерить, і робить такі речі, що просто, це здається неможливим.
Авторка фотовиставки переконана, у важкі часи, як ніколи, важливо триматися разом і мати підтримку однодумців. Ідея ж цієї композиції була одразу підтримана.
Ми віримо, що саме люди створюють душу міста своїми історіями, щоденною працею та відкритими серцями. Саме тому такі події мають велике значення. Вони не тільки розважають, а й об'єднують, надихають, нагадують про важливе. ТРК «Сонячна галерея» вже 16 років об'єднує криворіжців, розширюючи ком'юніті і створюючи безліч гарних спогадів. Дякую кожному, хто провів День міста разом із нами, адже велика команда торговельного комплексу щодня докладає максимум зусиль, аби відпочинок і шопінг завжди дарували вам лише позитивні емоції.
Оглянути світлини, на яких історії реальних криворіжців, можна у будь-який день. Фотоекспозиція триватиме до 30 червня.
Також можна долучитися до збору, перейти по посиланню на фонд «Добро КР», вони збирають на Старлінки. Дуже хочеться, щоб збір був закритий, але якщо є можливість донатити, то, будь ласка, продовжуйте.
Дар'я Юзькова, Ігор Притула. Цей день.